Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха звинуватила журналіста Юрія Бутусова у брехні та поширенні фейків. Так, на своїй офіційній сторінці в Фейсбук бригада написала, що вони рік тримали оборону Авдіївки і не раз зіштовхувалися зі ПСО противника, але з української сторони такого не очікували. Відомий український військовий журналіст в прямому ефірі від 18 лютого 2024-го на своєму ютуб-каналі ввів в оману та дезінформував своїх глядачів щодо відходу 53-ї ОМБР з позиції в Авдіївці. За час масованого наступу противника на Авдіївку 53-я ОМБР не втратила жодної позиції на півдні. Воїни нашої бригади кожен день наносили противнику безповоротних втрат як в техніці, так і в особовому складі. Інформація, яка була наведена на мільйонну аудиторію, повністю дискредитує героїчні вчинки нашої бригади, йдеться в повідомленні механізованої бригади. От просто цікаво, наскільки Бутусов вирішив збрехати чи не уточнив інформацію, що сама бригада висловила йому такий протест. Ну це ж просто ганьба. Ми закликаємо пана Юрія Бутусова спростувати всі неправдиві тези з ефіру і вибачитись перед нашими військовослужбовцями, які всіма силами стримували противника і допомогли зберегти життя воїнів інших бригад. Просимо суспільство бути уважним, дотримуватись інформаційної гігієни та утриматись від каналів пана Юрія, який наводить недостовірну інформацію, наголосила 53-я ОМБР. Схоже, Бутусов остаточно знищив свою кар'єру як справедливого журналіста. До того ж, повідомлення бригади опубліковано вже більше ніж 12 годин, а відповіді Юрія на це так і не було. Невже немає що сказати? А жаль, бо за свої промахи потрібно відповідати, а не ховатись. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.